Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Донеччині ДБР разом із СБУ викрили класичну схему заробітку на війні. У головній ролі командир батальйону однієї з бригад, який вирішив, що бойові виплати – це не про фронт, а про кеш. Офіцер організував систему фіктивних нарахувань за участь у бойових діях і, звісно, не без особистого інтересу. Формула проста. Хочеш отримати бойові виплати – плати. Не ворогу, а йому, своєму командиру. Підлеглі мали щомісяця заносити по 40 тисяч гривень за те, щоб у документах виглядати учасниками боїв, де вони насправді не були. Інакше жорсткий варіант – переведення до піхоти і дорога на нуль. Словом, вибір між хабарем і життям. А командир тим часом рахував прибутки. Тільки за березень на таких виплатах він зібрав майже мільйон гривень готівкою і вже планував аналогічну суму за квітень. Але не склалося. Затримали його на гарячому під час чергової передачі грошей. Не на передовій, а в тилу, де він почувався цілком впевнено. Але замість чергової пачки купюр отримав підозру за вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою. Кримінальна відповідальність до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Суд відправив фігуранта на гауптвахту на 60 діб. Альтернатива – застава в 49 мільйонів гривень. Тепер можна буде перевірити, наскільки добре працювала його фінансова схема, чи вистачить йому на заставу. На Івано-Франківщині ДБР затримало воскреслого військовослужбовця, який понад рік переховувався, поки його родина отримувала компенсацію за безвісти зниклого. І все б нічого, якби це не була чітко спланована схема з метою наживи. Історія почалась у серпні 2023 року, коли військовий самовільно залишив частину на Луганщині. Родині надіслав повідомлення, що він зник у підрозділі офіційний статус зниклого безвісти. А далі справа техніки. Молодший брат вирішив, що це шанс не на порятунок, а на прибуток. І разом із матір'ю подали документи на компенсацію.
Нібито як сім'я загубленого героя. І поки один герой спокійно сидів у тилу, родина регулярно отримувала державну допомогу – майже мільйон гривень за рік. Та не тільки грошима обмежилися. Брат ще й використав зникнення для особистої вигоди. Зняв з себе військову форму, написав заяву, мовляв, родина втратила близьку людину, і пішов собі додому. Все це могло тривати ще довго, якби не слідчі ДБР та співробітники СБУ. Обшуки в Івано-Франківську і от зниклий живий, неушкоджений, із документами все в порядку. Усі троє – дезертир, мати та брат – затримані. Їм інкримінують шахрайство, вчинене за попередньою змовою, а також дезертирство і ухилення від служби в умовах воєнного стану. До 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Така ціна гри в похоронку на замовлення. Запобіжний захід для всіх тримання під вартою. І поки тисячі українських родин справді втратили своїх захисників, інші вирішили зробити на цьому бізнес. Бо навіть під час війни, як показує практика, для когось головне не совість, а сума на картці. На Одещині ДБР викрило підполковника, який переплутав військову частину з ремонтною бригадою. Замість служби – плитка, замість бойових завдань – сантехніка. Командир вирішив, що чотирьом підлеглим бійцям не місце на передовій, бо вдома ремонт стоїть. Так ДБР повідомило про підозру командиру військової частини, який використовував своїх підлеглих не за призначенням. Чотирьох військовослужбовців він офіційно направив на службу, а фактично на ремонт своєї квартири. У грудні минулого року він відрядив військовослужбовців не у зону бойових дій, а на квартиру в Подільську. Житло, звісно, не його, оформлено на матір його цивільної дружини. Так надійніше. А от працювали там, як на об'єкті. Стіни шпаклювали, ванну монтували, плитку клали. Усе за стандартами, тільки не військовими. Протягом кількох місяців бійці сумлінно працювали, хоча й не на фронті. Але бойові виплати їм нараховувались регулярно за кожну службу, якою не було. Понад 500 000 гривень збитків для держави. Командир у цей час, вочевидь, контролював якість обробки, а не бойову готовність. Затримали фігуранта прямо на місці служби, у тій самій квартирі під час чергового візиту.
Замість військової документації – замовлення на матеріали, замість бойового плану – дизайн-проєкт. Із воєнною обстановкою нічого спільного. Підозру йому оголошено за фактом перевищення службових повноважень військовою особою в умовах воєнного стану. Санкція до 12 років позбавлення волі. Наразі триває слідство. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. У Центрі забезпечення Міністерства оборони вирішили забезпечувати не тільки армію, але й непридатних до служби. За готівку, звісно. Працівники ДБР викрили чиновника, який перетворив схему ухилення від мобілізації на бізнес-проєкт. І поки ЗСУ тримає фронт, дехто в тилу продає білет у цивілку за курсом від 12 до 16 тисяч доларів. Посадовець із Центру забезпечення службової діяльності Міноборони та Генштабу ЗСУ, маючи доступ до внутрішніх механізмів у лютому 2025 року, підключив до справи ще двох спритних одеситів. Вони шукали клієнтів. Головне, щоб були гроші, тоді ніякої військової служби не буде. Навіть якщо тебе вже розшукує держава за ухилення, обіцяли все вирішити. Зняти з обліку, оформити непридатність, подати потрібні довідки. За версією зловмисників, головне – знати потрібних людей у ТЦК. І потрібні люди, судячи з усього, таки були в одному з районних територіальних центрів Одещини. Саме туди обіцяли направити документи на потрібну корекцію. За попередніми даними, вже щонайменше 10 чоловіків встигли скористатися цією послугою. Частину з них уже ідентифікували, решта, можливо, ще вважають себе вдало звільненими. Затримання відбулося під час передачі другої частини хабаря – 6 тисяч доларів. Гроші передавав один із чергових клієнтів, ймовірно, вже знятих з обліку обов'язком. Тепер сам співробітник оборонного центру під підозрою. Йому та його спільникам інкримінують одержання неправомірної вигоди за вплив на рішення службових осіб. Максимальна санкція до 8 років за ґратами з конфіскацією майна. Триває слідство. ДБР уже перевіряє зв'язки в територіальних центрах комплектування, де могли заднім числом оформлювати непридатність. Як показує практика, навіть у військовій системі знаходяться ті, для кого державна служба – це просто прикриття для бізнесу.
На Житомирщині завершують розслідування щодо двох чоловіків, які, за даними слідства, після окупації Херсонщини добровільно перейшли на бік ворога. Обоє працювали у виправній колонії номер 90 ще до повномасштабного вторгнення, а з травня 2022 року вже під російським керівництвом. Перший фігурант – 32-річний старший сержант внутрішньої служби. До окупації він був начальником чергової варти у колонії. Після того, як установа перейшла під контроль російських військових, чоловік не лише не покинув посаду, а й навпаки погодився на роботу в колонії, створеній окупаційною адміністрацією. Нове звання, зарплата в рублях, нові обов'язки – все як належить у службі за стандартами РФ. За даними Житомирської обласної прокуратури, від червня до листопада 2022 року він виконував функції охоронця камер, у яких окупанти незаконно утримували українців. У документах це називали контролем режиму, а насправді співучастю у воєнному злочині. Ще один підозрюваний також колишній службовець колонії, якого вже обвинувачують у тому, що він не просто охороняв катівню, але й карав в'язнів за так звані порушення режиму. Справу щодо нього слідчі СБУ вже передали до суду. Після деокупації Херсонщини обидва залишилися на підконтрольній Україні території. Один із них навіть намагався приховати факт своєї служби в рублях, але невдало. Тепер замість тюремного режиму для інших цілком реальна перспектива відчути його на собі. Обом фігурантам інкримінують колабораційну діяльність, санкції, реальні строки. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н1 був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!